Сонцестояння, повня, а також квадрат Сонця і Нептуна. Ось що чекає нас цього тижня. А це твій астропрогноз з 17 по 23 червня. Цей тиждень дійсно починається бурхливо, він неспокійний, він буде мати дуже багато подій, а також буде схильним до того, щоб відбувалися в світі різні катаклізми і ситуації, які пов'язані з водою. Також це бум і спалах інфекційних та вірусних захворювань завжди по власне, такому конфлікту Сонця та Нептуна. Ну, але зараз розберемося поетапно, що можна, що не можна робити, а щоденні прогнози, як завжди, в телеграм-каналі. Тож, тиждень дійсно буде навантажений емоціями, тому що повня в будь-якому випадку притягує до себе оцю емоційність. І повня цього разу буде в перших градусах Козерога. І унікальний такий момент, що наступного місяця ми знову будемо мати повню в Козерозі, тільки вже в його останніх градусах. А це, як правило, означає, що кульмінація підводить нас до певної події, яка на цю повню 22 числа буде мати свій епогей, тобто якийсь результат, без який ми не зможемо ігнорувати, і він буде мати тривалість чітку. Це рідкісний взагалі момент астрологічний, коли дві повні підряд повторюються в одному знаку. Це означає, що дійсно такий на початок якби періоду і кінець – це чіткі рамки певної взаємодії. До речі, на світовому рівні це дійсно щось, що буде в нормах закону видавати якісь нові правила і має нову хвилю певної агресивності, тому що починає вплив цієї повні вона у взаємодії Сонця і Нептуна в квадраті. Квадрат – це завжди напруження, а це значить, що напруження не тільки в емоціях, а й в подіях. Венера і Марс в раку, і це добре для стосунків. Тому одразу скажу, в кого були неприємності у відносинах, хто не міг побудувати якусь серйозність в стосунках, хто довго вагався про якісь рішення. Найкращий період, власне, для оцієї взаємодії чоловіків та жінок між собою. Зараз люди, які будуть знайомитись цього тижня, вони будуть дійсно для довготривалих серйозних стосунків знаходити партнерів. А ті, які вже в відносинах, можуть навіть зараз захотіти прийняти якісь рішення по апгрейду, зміну свого статусу стосунків. І це органічно і гармонійно зараз. Луна у нас в Скорпіоні, тому задає певну сексуальність, амбітність і ось ця емоційність, яка в структурному Козерозі, так, а Луна вся на емоціях. Початок тижня у нас іде спочатку спалах емоцій, а вже ближче до повні, коли Луна переходить в Козерога, це якби вибудовується в певну структуру. Розуміємо якісь причинно-наслідкові зв'язки, чому в нас щось викликає емоції. Цього тижня спонтанні речі не робимо, робимо тільки те, що заплановане, спонтанне, різке, імпульсні якісь речі, покупки, організація, ідеї, вони можуть зриватися з своїх домовленостей і фактично не принесуть результату. Обіцянки на цьому тижні не давайте, будуть такі обставини, що ви потім не зможете їх стримати, ці обіцянки. Можна тільки взаємно домовлятися, або якось односторонньо не буде получатися.
Крім того, процедури краси точно не показані, вони можуть привести до непрогнозованого результату. В такій енергії добре розвивається романтика, любов, енергія така творча, створювання, мистецтво, але ніяк не втручання на конкретні процеси, не зміна зовнішності. Навіть до іміджу це має відношення. Загострення інтуїції, ідеї, тут ми маємо розуміти, що у нас є суперпотужний день, це сонцестояння. На цей день я окреме відео створю і навіть в цей день хочу зробити наші вечорниці онлайн, тому що такий день не можна пропустити. Це такий високий імпульс енергії, яка зараз іде, вона доволі в агресивній формі, але якщо вміти трансформувати її, а я вас навчу, буде дуже хороший результат аж на 3 місяці наперед. Тому що у нас в кожному сезоні є така точка, така сильна енергетична точка, якою варто скористатися. Що може бути? 20 числа, власне, от в цей пік сонцестояння можуть бути непередбачувані речі, неймовірні події. Це дуже жорстокий і агресивний день для України, наприклад. І тут можуть якісь такі моменти з'явитись, навіть секрети прояснятися, які взагалі міняють вашу ситуацію, погляд на життя тільки тому, що з'являється така інформація. Обережно з алкоголем, тому що цього тижня може бути і отруєння, і погані наслідки. Взагалі з залежностями дуже важко боротися в такій агресивній формулі Сонця та Нептуна. Дуже добре йдуть всі регресивні практики, психологічна терапія і все, що змінює свідомість. Тут треба бути обережним з алкоголем та речовинами, але дуже добре йти, наприклад, до регресолога чи гіпнотерапевта, до тих, хто занурює у інший стан свідомості. І, власне, до енергопрактиків теж добре, і до таро звертатися. Тому це доволі сильний час для просвітління, власне, через такі, знаєте, занурення в іншу свідомість і різними способами, які впливають на неї, окрім хімічних реакцій, тобто окрім хімічних речовин та алкоголю. Це не можна, бо може бути непрогнозований результат. Саме в такий тиждень починаються запої, дуже часто у людей, які до цього схильні, тому обережно, якщо це ваші родичі. Ми маємо повнолуння 22 числа, і тут важливо, що в цю повню не можна робити якихось кардинальних змін, наприклад, щось викидати, з кимось розставатися. Ось в цей день себе побережіть. Це може дати, по-перше, якийсь такий, знаєте, ми вже структуруємося до цієї повні, переходимо в енергію Козерога, але ще дуже задіяні емоційно, тому можемо просто зіпсути собі якусь чітку домовленість чи нормальні стосунки. І тут важливо багато розмовляти, але менше критикувати. Також цей тиждень – це повтор ситуації із кінця січня, початку лютого, тому ми маємо відголоски певних подій і побачимо, що навіть в новинах будемо бачити одне й те саме, те, що ми вже ніби колись чули. Так от ми знаємо, коли кінець січня, початок лютого.
Що важливо, в цей період дуже важливо зрозуміти для себе, що у нас є взаємодія з природою найактивніша саме в такий тиждень, коли є сонцестояння. Тому задіювати для себе якісь виїзди на природу, ближче до природи, або хоча б купити букет квітів цього тижня буде максимально органічним. Також палити свічки, встановлювати якісь навіть штучні водопади вдома, взаємодіяти з водою, приймати ванни різні, ароматизовані і провітрювати приміщення. Це такі одні із практичних легких ритуалів, і ми розуміємо, що в принципі все, навіть прилив і відлив, це все прогнозовано взаємодією Луни, так, лунного циклу. Так ось зірки взагалі на нас астрологічно, на природу діють. Тому, розуміючи, що за явище відбувається, через природу можна підпитувати цю взаємодію для наповнення енергією. Ось я і зроблю на сонцестояння таку нашу зустріч онлайн, аби навчити вас трошки практичним способом. Також це буду давати в телеграм-каналі, як акумулювати енергію, яка дається в такому сильному імпульсі. Бажаю вам всім цього тижня дійсно надихнутися, почерпнути для себе багато енергії, затратити мінімум емоційних зусиль і спробувати відчути усю трансформацію, яка у нас буде посилювати ситуації, які були також 11 червня. Якщо ведете щоденник або щось розумієте взагалі про що було, пригадуєте і зафіксували собі це 11 числа, то ось тут ми побачимо знову ситуацію, яка була вже 11 червня. Тож найкращого вам тижня. Ставте лайк та діліться цим відео.